Всім добрий день! А ми їдемо на відпочинок. Ціле літо ми цього чекали, цього відпочинку. І нарешті настала осінь, прохолодненько, і ми вирішили відпочити. Я то за цілий рік не дуже втомилася, бо саме пішла на роботу. А ось мої хлопці дуже втомилися, то вони саме більше, думаю, будуть відпочивати і ждали цього відпочинку. Да? О, куди їдемо, це, ну, ви побачите в наступному відео. Це буде такий сюрприз. Ми не, ну як, ми планували це ще з березня місяця. Да, ми планували, якось не мали змоги, чекали, терпіли. Ну, а тепер вирішили, що час настав відпочити. Я теж всім рекомендую інколи їздити на моря. У нас Україна гарна, велика, дивитися нові місця. Так що, може, хтось з нами хотів коли їхати, то ви пишіть наступного разу. Хто хоче з нами їхати, то ми будемо з вами планувати. Я багатьом людям, мене багато людей, хто питав, куди ви їдете, що, ну, це секрет поки що. Не хочу розголошувати, щоб добре доїхати, нормально, хорошо, щоб все було добре. Назар, ти довольний, що ти їдеш відпочивати? Назар дуже довольний, що він їде, да. Загрузили машину, зібралися і ось. Думаю, нам будуть раді. Там, де ми забронювали місце. Я ж кажу, ми його ще з березня місяця дивилися, кожен раз придивлялися цей готель.
Готель «Каліфорнія».
Готель Каліфорнія. Ну, відкрию маленький вам секрет. Готель називається «Каліфорнія». Да. Це Вова так собі назвав його. Ну, побачимо. Я вам проведу, як це, як приїдемо, я вам покажу цю місцевість. Там дуже гарно, дуже гарна природа, дуже привітні люди живуть, правда? Так що, ну, наступним відео включимося вже, коли приїдемо. Покажемо вам місцевість. Отак. Чекайте.